Всім привіт! З вами Філософський ВІДПОВІДальний. Відповідаємо на ваші коментарі та запитання, тому що ми відповідальні. Це проміжково-підсумковий або підсумково-проміжковий відповідальний блог до серії під назвою «Біблія? Ясно-понятно». Я сподівався, що я настільки добре пояснив історію формування канону Танаха, або як ми в християнській традиції кажемо, Старого Завіту, що запитань просто не буде. Фактично всі коментарі, які є під відео цієї серії, це є подяки або запитання, які не стосуються конкретно формування канону, за виключенням кількох. І виявляється, що вам все ясно-понятно. Але ми не можемо обійти увагою ті запитання і коментарі, які ви залишили. Тому запрошуємо вас не залишати нас, також підписуватись, натискати дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові випуски, і вони скоро будуть. І не бути жадібними, а ділитись інформацією про наш канал серед своїх друзів і недрузів. Отже, розпочинаємо відповіді на ваші коментарі та запитання. Перше. Цікаво було б дізнатись, чому об'явлення Івана Богослова вважають второканонічною книгою. Взагалі-то це питання ми розглянемо детальніше у продовження нашого біблійного влогу «Біблія ясно-понятно», вже про формування канону книг Нового Завіту. Однак я не можу втриматись і коротенько відповім на запитання, бо воно добре підходить під наш підсумок по влогам про книги Танаха. По-перше, наразі книгу «Об'явлення Івана Богослова» не вважають второканонічною книгою жодна християнська конфесія. Так само вона не вважалась второканонічною і в середньовіччі. Тому я зроблю здогадку, що в цьому коментарі мається на увазі проблема, яка існувала ще на початках християнства, тобто десь у другому-третьому століттях нової ери, коли деякі богослови не були впевнені, чи потрібно додавати Апокаліпсис, як оригінально називається ця книга, в канон книг Нового Завіту. Хтось сумнівався в тому, що автором Апокаліпсиса є саме апостол Іван, улюблений учень Ісуса Христа. І, як слідувало з цього, книга не може стояти на рівні з визнаними апостольськими та богонатхненними книгами Нового Завіту – Євангеліями, діями апостолів та посланнями апостолів. Хтось погоджувався, що автором книги був апостол Іван, однак вважав, що через те, що цю книгу дуже полюбляли різні єретики та гностики, її не потрібно включати до канону, щоб не створювати враження, що церква розділяє вчення цих біля християнських вчень. Однак більшість богословів та біблеїстів того часу, які торкалися цієї теми, тобто канонічності апокаліпсиса, особливо авторитетні богослови, таки вважали апокаліпсис належною апостолу Івану та канонічною.
Найбільш яскраво це відображено в праці видатного богослова того часу Іполіта Римського, яка так і називалася «Апологія Апокаліпсиса та Євангелія від Івана, Апостола та Євангелиста». В цій праці Іполіт відстоює загальноцерковне визнання авторства, авторитету та богонатхненності цих книг, які приписувались Івану Богослову. Причому його опонентом є також християнський автор на ім'я Гай, який виступав проти апокаліпсису як священної книги. Врешті, починаючи від списку Афанасія Великого і далі рішеннями деяких соборів, остаточно підтвердилась, але не встановилась, а підтвердилась авторитетність, богонатхненність та канонічність апокаліпсиса, хоча він і вважався найскладнішою для тлумачення і найспокусливішою для перекручення книгою Біблії. От саме це і стосується нашої теми. Чому в історії християнства, починаючи з раннього середньовіччя і до нашого часу, ця книга вважається найбільш таємничою та незрозумілою, в якій вичитують все, що завгодно – чіпування, ідентифікаційні коди, біометричні паспорти, конфлікти в Сирії, танки, ядерну війну, астероїди, Леніна, інопланетян, Чорнобиль, таємні шрифти, масонів, вакцинування і так далі і тому подібне. Все, що є в останніх новинах чи YouTube-трендах. Апокаліпсис або сприймається занадто буквально, або занадто містично. Чим унікальна ця книга? Що пов'язано з нашою темою канону Танаха? Тим, що ви не зможете її зрозуміти, якщо не знати книги Танаха, особливо книги Вихід, Левит, Псалми, пророка Ісаї, пророка Єзекіїля, пророка Даниїла і деякі інші, тому що об'явлення Івана Богослова – це мова Танаха. В цій книзі зібрані цитати та алюзії практично на всі книги Танаха. Але зупинюсь тут, як саме символи і образи апокаліпсиса стають зрозумілими у світлі книг Танаха, це окрема тема. Продовжимо. Здоровенькі були, що означає ехад і де воно написано в Біблії? Шикарне запитання, яке добре підходить і під нашу підсумкову тему. Відповім я на нього за допомогою, наприклад, такої інтернет-програми. Ось ця програмка. Так, значить, ми заходимо в Bible Zoom, відкриваємо відповідний текст. Це у нас буде Старий Завіт, книга Буття, другий розділ і 24 текст. Далі знаходимо цей відповідний текст і натискаємо на оригінальне слово. Так, ось воно. І відкривається у нас значення цього слова, що ми читаємо один, єдиний, перший. Звучить як «эхад».
І далі дивимось, де воно зустрічається. У нас ось тут великий-великий перелік. Загалом, як ми бачимо, зустрічається це слово в Танасі, тобто в Старому Завіті, 721 раз. Практично в усіх книгах Танаха, зараз я гляну, за виключенням, за виключенням я бачу, немає книг Осії, Йоїля, Михея, Наума і Авакума, п'ятьох пророків. Тобто, якщо 39 книг в Старому Завіті, в п'ятьох нема, в 34 книгах зустрічається це слово «эхад». Найбільш відоме це слово завдяки двом текстам. По-перше, це Буття, другий розділ, 24 текст, який ми тут відкрили. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». І оця остання фраза на івриті «хая басар эхад» буквально означає «будуть тілом єдиним». Ну і, звісно, інше відоме місце – це повторення закону, 6 розділ, 4 текст. Відома молитва Шма. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один», або єдиний. На івриті це Шма Ізраїль, Адонай Елохім, Адонай Ехад. До речі, в цьому тексті ім'я Бога, Яхве, сущий, є однокорінним зі словом «хая», яке ми вже зустріли в попередньому тексті з Буття 2 розділу 24 тексту. І тут же Господь Бог називається також Ехад, як і там про Ехад говорилось по відношенню до чоловіка-жінки. І це дає підставу багатьом коментаторам вважати, що тут натякається на єдність кількох осіб божества, подібно як в книзі «Буття» людина – це єдність двох осіб, чоловіка і жінки. Але це вже інша тема. В нашій темі це поняття «ехад» ідеально передає природу Танаха. Це одна книга, але яка складається з 39 книг. Єдність в множині. Так, наступне запитання. Дякую за чудову програму. У мене запитання не по темі. Онучка, 10 років, цікавиться питанням про динозаврів. Чи були насправді на нашій планеті такі тварини? Звідки скелети динозавра в музеї? Я не маю відповіді. Чудове запитання. Динозаврів всі люблять, і дорослі, і старі, і середні. Також це запитання має відношення до Танаха. Коротко так. Динозаври дійсно є істотами, які жили на нашій планеті, але вимерли через кліматичні зміни. Важливо, саме слово «динозавр» придумав в 19 столітті біолог та палеонтолог Річард Оуен для опису древніх викопних решток величезних вимерлих ящерів, яких знаходили. Власне, слово «динозавр» це і означає «дейнос» – страшний та «заурос» – ящер, тобто страшний ящер.
Те, що вони існували, ну це чистісінька правда. Це ми можемо бачити з десятків тисяч решток, які на сьогодні викопали палеонтологи з-під землі, і звідти вони потрапили в музеї. Загалом їх наразі налічують біля 900 родів та біля 1000 видів динозаврів. Але деякі експерти вважають, що насправді їх набагато менше, і те, що сприймають різними видами чи навіть родами, є одні ті самі динозаври, тільки на різній стадії їх розвитку, тобто віку. Головна проблема тут – це датування їх існування. Традиційна еволюційна геохронологія відносить їх існування від 200 мільйонів років до 60 мільйонів років тому. Звісно, задовго до появи, згідно теорії еволюції, сучасних людей і навіть їх предків пітекантропів. Якщо брати біблійну хронологію, то вони, динозаври, існували разом з людьми. І цьому є підтвердження в самій Біблії. Найбільш яскраве місце – це книга Йова, і саме його 40-й розділ, де описаний такий собі бегемот, починаючи з 15-го вірша. А ось бегемот, що його я створив, як тебе, траву, як худоба велика він їсть. Ото його сила в його стегнах, його ж міцність у м'язах його живота. Випростовує він, немов кедра, свого хвоста, жили стегон його посплітались, його кості, немов мідяні оті рури, костомахи його, як пруття залізні. Голова оце Божих доріг, і тільки Творець його може зблизити до нього меча. Бо гори приносять поживу йому, і там грається вся звірина польова. Під лотосами він вилежується в укритті очерету й болота, лотоси тінню своєю вкривають його, тополі поточні його обгортають. Ось підіймається річка, та він не боїться її, він безпечний, хоча б сам Йордан йому в пащу впливав. Хто може схопити його в його очах, гаками ніздрю продіравити? Що це за тварина? Більшість відразу відповість: бегемот – це гіпопотам. Так і є в багатьох бібліях. Дається силочка до слова бегемот, і внизу написано, що це або гіпопотам, але в деяких бібліях по цій силочці написано, що це, можливо, нільський крокодил. Так гіпопотам чи крокодил, бо це різні тварини. Цікаво, що за детальним описом, той, що ми прочитали, він не схожий ні на гіпопотама, ні на крокодила. Для гіпопотама у нього занадто великий хвіст, а для крокодила у нього занадто великі ноги. Ну, взагалі, як тут представлено, він просто гігантський. Так от, перекладачі Танаха на грецьку септуагінту переклали його просто як ферія, тварина. І насправді слово «бегеймот» є саме оригінальним словом, яке використовується в єврейському тексті.
І оскільки перекладачі чи на українську, чи на російську, чи на англійську не знали, що це за тварина, вони залишили кальку і назвали бегемот. А через те, що його часто через посилання припускають, що це був гіпопотам, то ми звикли, що це синоніми. А насправді бегемот – це не гіпопотам і не нільський крокодил. А от на що він точно за описом схожий, то це на якийсь вид динозавра. І конкретно на якийсь вид зауроподів, що буквально означає ящероногі, для яких характерні гігантські розміри, потужні ноги, дуже довгі шиї та хвости. Те ж саме стосується тварини, яка описується далі. Якщо ми дивимось в наступному розділі, ось що ми тут читаємо. Чи левіатана потягнеш гачком і йому язика стягнеш шнуром? І далі описується, чи ти зможеш з ним щось робити, зловити, щепити і так далі. І тут є така фраза, як сказано добре, поклади свою руку на нього і згадай про війну, і більше того не будеш чинити. Наступний текст. Не буду мовчати про члени його, про стан його сили і красу його складу. Хто відкриє поверхню одежі його, хто підійде коли до двійних його щелепів, двері обличчя його хто відчинить, навколо зубів його жах, його спина канали щитів, поєднання їх крем'яна печать, одне до одного доходить, а вітер між ними не пройде, одне до одного притверджені, сполучені і не відділяться. Його чхання засвічує світло, а очі його, як повіки зорі світової. І бухає полум'я з пащі його, сила ночує на шиї його, страх перед ним утікає, м'ясо нутра його міцно тримається, воно в ньому тверде не хитається, його серце, мов з каменя вилите, і тверде, як те долішнє жорно. Як підводиться він, перелякаються силачі та й ховаються з жаху. Той меч, що досягне його, не встоїть, ані спис, ані ратище і панцир. За солому залізо вважає, а мідь за гнилу деревину. Син лука, стріла не примусить втікати його, каміння з пращі для нього зміняється в сіно, булаву вважає він за соломинку і сміється із посвисту ратища. І як підсумок, чинить він, що кипить глибочінь, мов горня, і обертає море в окріп, стежка світить за ним, а безодня здається йому сивиною, і нема подоби йому на землі, він безстрашним створений. Це якась уже водна, морська, океанська тварина. І отут ми бачимо, як називається ця тварина найперше. Вона називається лів'ятан, що буквально означає той, що звивається. Однак перекладачі так само не знали, що це за істота, і залишили кальку. В російському, українському, англійському перекладах так і написано «левіятан». Він трохи відрізняється від попереднього бегемота, але також гігантський, важко вразливий та небезпечний. За описом це також подібне до якогось водного динозавра, можливо, якийсь вид плезіозаврів, що, до речі, означає подібний ящеру.
Але ще цікавіше, як переклали назву цієї істоти Лів'ятан в Септуагінті. А це, нагадаю, 3-2 століття до нової ери. Так от, в Септуагінті назва цього Лів'ятана перекладена як драконт, що є давньогрецькою узагальнюючою назвою таких істот. І оця назва війшла в вжиток в багатьох європейських мовах, і саме цим словом називали рештки динозаврів, поки не з'явилось саме слово «динозавр» у 19 столітті. Всі ми чули легенди, історії про драконів. Чи самотня Біблія в тому, що описує динозаврів як сучасників людей? Та ні. Ми знаємо сказання древніх народів, і ці сказання практично всі мають такі розповіді ось про цих істот. Навіть пізніші середньовічні легенди їх також мають. Більше того, по суті, динозаврами можна назвати багатьох інших невимерлих страшних ящерів. Крокодили, варани, гатерії, ігуани і ще ряд істот, які живуть і до сьогоднішнього дня, і в еволюційній теорії вони вважаються сучасниками динозаврів. Просто динозаври вимерли, а це їх сучасники, які по опису також підпадають під цю категорію, але вони залишились живими. Коротше кажучи, тема динозаврів сама по собі дуже цікава, особливо у світлі Біблії та в світлі теорії креаціонізму. І рекомендую докладніше про це почитати в цій невеликій книжці «Динозаври в Біблії» за авторством Сергія Головіна, нашого товариша, з яким ми спілкуємось в рамках нашої програми, проєкту на тему креаціонізму. Поїхали далі. Наступне. До речі, греки, якщо не помиляюсь, читають те, що ми називаємо Біблія, як «вівлія». Цілком точно, але цікава річ. Давньогрецьке слово «біблія» стало власною назвою священних писань в усіх мовах. А в сучасній грецькій мові Біблію називають хагіографе – священні писання. А словом «вівлія» такою вимовою називають просто будь-яку книгу. Так, ще один коментар. Не вистачає схем і малюнків, бо втомлює дивитись на мене в старій кофті. Добре, що не старого мена в кофті. Так от, слухайте, ну я вже стільки малюю різних схем і на дошці, і ми їх інфографікою показуємо на екрані, я думаю, достатньо. Бо можна навпаки, хтось скаже, це вже забагато різних схем і малюнків. Хочу подивитись на мене в старій кофті. Стара кофта – це святе. Це моя, так би мовити, ряса. Далі. Цікаво, чи наше слово твердження і єврейське двар мають спільне походження. Твердження двар, ну твер-двар. Скоріш за все, що ні, хоча якась співзвучність є. Все-таки єврейське двар – це значить слово. Також воно має значення і дія, діла, і множина дварім. А українське твердження етимологічно походить від слова твердо. Хоча при бажанні можна зв'язати все, що завгодно.
Так, дякую, було цікаво. А що ви думаєте з приводу твердження Еріха Шнепеля, що Ісус Христос – кінець релігії? Це не має прямого відношення до нашої теми, але для загального розвитку. По-перше, хто такий Еріх Шнепель? Це євангеличний протестантський пастор, який народився ще в 1893 році, став християнином після служби в армії під час Першої світової війни, став після цього пастором, пережив нацистський режим, на деякий час був ним заарештований і помер в 1986 році. Він був активним місіонером, соціальним діячем і письменником. Йому належить майже 80 творів невеликого об'єму на духовну тематику, які написані німецькою, перекладені деякі з них іншими мовами. Російською перекладена одна книга, точніше брошурка, присвячена тлумаченню 7 розділу послання до римлян, яка так і називається «Ісус Христос. Кінець релігії». І це, як на мою думку, не твердження, а скоріш яскрава приваблива назва, яка ще обігрує новозавітнє поняття, де говориться, що Христос – кінець закону. <laughs> І тут окрема тема, як він сам дивиться на природу закону в Новому Завіті, хоча сама ця брошурка, вона присвячена тлумаченню 7 розділу. Але для його стилю характерно не такий богословський глибокий аналіз біблійного тексту, а більш такий євангеличний, євангельський, як проповідницький. Він намагається людей привернути до Христа в своїх творах, більше ніж розібратися з змістом біблійного тексту. Так от, сам автор оцінює релігію в її первісному значенні, як зв'язок з Богом, що й означає латинське слово «релігаре», але констатує, що для багатьох людей, в тому числі для християн, це лишень конфесійна приналежність та дотримання певних традицій і обрядів. На його думку, справжня релігія – це живий зв'язок з Богом через Ісуса Христа. От все, що можна з приводу цього сказати. Ще один цікавий коментар, точніше два, які були в коментарях під різними відео біблійного влогу. А як називається ця класна фонова музика? А потім ще пізніше під іншим відео. Ну, будь ласка, як називається ця класна фонова музика? Ось так вона називається, і, можливо, тут ви можете її завантажити, щоб послухати і користуватись, і не забувайте її слухати в наших відеоблогах. Далі. Привіт! Можете зняти відео про докази того, що Землі 6 тисяч років? Можемо. Знімемо. І останній коментар на сьогодні. Дуже хочу випуск про хрещення. Хто придумав хрестити немовлят? Якщо в Біблії такого не було, чому люди роблять такий обряд з дітьми, які не можуть свідомо обрати шлях з Богом?
Дійсно, тема хрещення цікава і актуальна, але в темі нашого випуску немає можливості ґрунтовно з нею розбиратися. Кому буде цікаво, відішлю до двох відео. Перше – це відео від нашого дружнього проекту «Сложных текстов нет», а також друге відео мої роздуми на цю тему ось тут, де я, правда, в іншому одязі, хоча і знайомому для тих, хто бачив нашу програму «Таємниця семи». В цих відео окремо Фелікс Понятовський, окремо я, ми міркуємо про те, звідки взялось хрещення, який його зв'язок з Іваном Хрестителем, який зв'язок хрещення Івана Хрестителя з старозавітніми практиками омивання, також чому Ісус Христос хрестився і яке значення і зміст цього обряду в контексті Нового Завіту, укладення завіту з Богом, Нового Завіту. Але якщо підсумок коротко, можна сказати так. Сам Ісус визначив сенс і зміст хрещення дуже добре і лаконічно в Євангелії від Марка, 16 розділі, 16 тексті. Це записано так. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. Дивіться, це цікавий текст. Перше, Ісус каже, що хрещення повинно супроводжуватись і навіть йому передувати має віра. Увірує і охреститься, буде спасенний. Тобто це означає, що можна хреститись без віри, і тоді в цьому нема сенсу. Можна увірувати, але не бути хрещеним. Але це означає, що людина не виконує повністю умови укладення завіту для спасіння згідно слів самого Ісуса Христа. Ну і логічно, що хто не вірує, той буде засуджений. Але людина, яка увірувала, її наступний крок – це хрещення. Однак, через різні об'єктивні і суб'єктивні фактори в християнстві за деякий час, я говорю про раннє християнство, була введена практика хрещення немовлят. Біблійну підставу для цього вбачали в паралелі хрещення та обрізання, яке робилось і над дітьми в Старому Завіті. І проблема тут в тому, що така паралель, по-перше, повністю ігнорує все, що говориться у Новому Завіті про вимоги для тих, хто має хреститися. Це перша проблема. Друга проблема – не розбирається сенс обряду обрізання у Старому Завіті. Так ось, у Старому Завіті обрізання було встановлене як частина завіту Бога з Авраамом. Він був обрізаний в своєму віці, і, відповідно, хто з ним був, але всі його буквальні нащадки вже обрізувались на восьмий день від народження. І це дуже цікаво з медичної фізіологічної точки зору, адже фізіологія малят така, що на восьмий день це найкращий спосіб проведення будь-яких операцій, що сьогодні використовується і в медицині. Так от, Навіть ті, хто був обрізаний в дитинстві, мали вже у свідомому віці пережити те, що вже Мойсей називає обрізанням серця, тобто покаяння і навернення. Ті ж, хто не був буквальним нащадком, тобто були язичниками, але хотіли стати учасниками завіту Авраама і приєднатись до спільноти Ізраїля, приймали обрізання у дорослому віці. І таким чином у них поєднувались ці два процеси. Покаяння, навернення, що було метафорою, передавалось метафорою обрізання серця, а також буквальне обрізання як виконання завіту, те, що Бог уклав з Авраамом. Коли ж ми говоримо про хрещення, воно відноситься тільки до свідомих дорослих людей. Я маю на увазі, відноситься у Новому Завіті. Згідно вчення деяких церков, це можна робити і з дітьми, але це не означає, що це відповідає вченню Нового Завіту. Якщо ж батьки хочуть прилучити дітей до завіту, то це робиться не через хрещення немовлят, тому що вимога Нового Завіту – це віра, покаяння, навернення. Дітей посвячують Богу в молитві та в вихованні. Ось що роблять дійсно віруючі батьки, які хочуть прилучити дітей до віри в Бога, і щоб вони, коли виростуть, самі пережили цей досвід навернення, віри і уклали завіт з Богом через хрещення. І проблема хрещення немовлят ще більша, тому що, ну, таке, як сказати, хрестили дитину в дитинстві, ну, помили, так би мовити, вона це не усвідомлює, це ще півбіди. Проблема для дорослих, тому що багато хто з дорослих, і християн, на жаль, вважають або сприймають хрещення в цьому випадку дітей як певний магічний обряд для оберегу дитини від біди, а не як посвячення Богу. Проблема також, що так звані хресні батьки та й самі батьки ніяк або мало сприяють саме біблійному вихованню дитини, а часом самі стають протилежним прикладом. Коротше кажучи, якщо ви доросла людина, яка хоче свідомо укласти завіт з Христом для свого спасіння, навіть якщо ви хрещені в дитинстві, вам потрібно це зробити свідомо, по новозавітньому, як це зробив Христос і його апостоли. Якщо вам в цьому потрібна допомога, пишіть чи дзвоніть ось за цим номером. Це кол-центр телеканалу «Надія», де є фахівці, які готові вам допомогти, поконсультувати і допомогти, якщо потрібно, приготуватися і зробити все правильно, згідно Священного Писання Нового Завіту. І на цьому на сьогодні все, але це не означає, що ми вичерпали всі коментарі і запитання до нашого циклу «Біблія ясно, понятно», і ми зробимо ще один наш відповідальний блог на цю тему.
Тому наостанок не забуваємо правило 3D: дивимось, думаємо, ділимось. По ютубачимось.